Вітаю! Продаю автомобіль Renault Megane 2 2007 року випуску на гарній комплектації, пригнаний з Німеччини. Один власник за кордоном. Є повністю сервісна книжка. Автомобіль сервісований. Автомобіль має ось такий гарний вигляд. Дуже охайний салон. 17 диски. Гарна гума всесезонна Continental. Колодки замінені тормозні по колу за кордоном. Мастило також, ГРМ. <clears throat> Покажу, які елементи фарбовані вдруге, які ні. Почнемо з капота. Капот в оригіналі. На капоті всього лиш один скол. Ось його видно. Двигун 1.6 бензин, 82 кВт. Крила пластикові, їх не перевіримо. Стійка. В оригіналі. В оригіналі. Водійські двері мають підфарбування. Косметичні. Поріг в оригіналі. Мають підфарбування передні ліві двері і двері з тої сторони. Також лише косметика. Ці двері в оригіналі. Тут плівочка на місці, тут в оригінал. Оригінал. Заднє ліве крило також в оригіналі. Задня ляда. Ще хотів пороги вам показати. Ну, повірте на слово, пороги всі в оригіналі б'ються до 50 мікрон. Це задня ляда. Вона тут також в оригіналі, це я швидко обрав прилад. Заднє праве крило оригінал. Без перефарбування. Дві двері по цій стороні мають подвійний окрас. Порог уже пройдусь понизу, покажу. Відірвав швидко. В оригіналі. Тільки по дверям косметика. 150, 115. І ці двері ще покажу вам. Є 130. Так. Ну, покажу вам порожок, що в оригіналі, без підфарбувань.
Гарна комплектація автомобіля, круїз-контроль, клімат-контроль, датчик світла, дощу, складання дзеркал, 4 склопідйомника, безключовий доступ на всіх 4 дверях. Є два ключі. З цього боку пороги в оригіналі, стійка оригінал, порожок, будь ласка. Так, все добре. Показую салон. Сонце трішки блікує. Руль не перешитий, має гарний стан. Відповідає пробігу 143 тисячі. Пробіг можна перевірити за сервісом Car Vertical також. Ось таке підпедальне пространство. Не витоптано, не пробито. Водійське сидіння має гарний стан. Ось так. Все відповідає пробігу. Ремінь. Дивіться. Все так, як має бути. Ручка КПП. Шкіряна, не затерта. Стоянкове гальмо. Ось тут. Дивіться, все має гарний вигляд. Відповідає пробігу. Стеля чистенька. Авто не хімчистилось, не полірувалось, бо і без того має гарний вигляд. Ось такий задній ряд сидінь. Тут як все новеньке. Тонування задньої частини автомобіля присутнє. Є шторки заводські. Багажний відділ нов'йо. Не затерте, не пошкрябано. Шторка працює, фіксується, не порвана. Є запасне колесо, донкрат. Ну, ось так. Зараз заведу. Покажу вам, як працює двигун, наскільки це зможе передати телефон.
Будь ласка. Все чітко. Все так, як повинно бути. Свіженький акумулятор. Комплект ГРМ замінено на 127 тисяч. Клімат замінено, перезалито хладоген в той же самий час. Заміна мастила остання на 139 тисячах 500 кілометрів. Ось так. Амортизатори сухенькі, підвіска працює чітко. Гальмівні колодки новенькі. Авто повністю готове до використання. Рекомендую, телефонуйте, звертайтеся, будете задоволені. Хто дивиться трішки мої відео, знає, що погані автомобілі не беру. Все, на все добре.